Всім привіт! Сьогодні у нас запечена скумбрія у фользі, змащена сметанкою з гірчицею, начинена лимончиком та засмажкою, смачна вечеря для всієї сім'ї. Насамперед нам потрібно підготувати рибу. Я взяла такі дві величенькі скумбрії, вимила їх гарненько, видалила їм жабри, протерла паперовим рушничком. Спеціальними кухонними ножицями я видаляю рибі плавники. Якщо вам це не заважає, можете цього не робити. Зараз потрібно лимон нарізати напівкільцями. Він нам знадобиться як і всередину рибки, так і під низ. Власне, саму рибку ми будемо випікати також на лимоні. Зараз черга соусу. Беремо пів склянки сметани, солимо її за смаком, додаємо гірчицю також за смаком і трішки підперчимо. Гарно вимішаємо наш соус. Нашу рибку потрібно всередині змастити соусом. Для цього ми кілька ложок накладаємо в саму рибу і розмащуємо для зручності. Так само робимо і з другою рибкою. Накладаємо начинку в нашу рибку. Я заздалегідь підготувала начинку на основі цибульки і моркви, поперчила, підсолила і накладаємо в саму рибку. Для смаку і аромату, звичайно ж, додаємо лимончик.
Нашу рибу ми випікатимемо у фользі, тому вже я підготувала два шари отак от фольги. Вона в нас доволі тоненька фольга, тому два шари для своєї духовки, я думаю, достатньо. Зробили таку форму, такий наче човник. На дно викладаємо лимон і будемо викладати зверху рибку. Зверху нашу рибку ми також змащуємо сметаною з гірчицею. Завдяки цьому соусу рибка буде мати такий гарний рум'яний вигляд. Наша скумбрія вже готова до запікання. Викладаємо її на деко і запікаємо до готовності.